Ford Edge 19 року, Titanium комплектація, самий максимальний. Вже більше в Edge, в принципі, нічого не може бути. Двохлітровий EcoBoost на повному приводі, є передні, задні парктроніки, є передня, задня камера, автопаркування, машина сама паркується. Якщо потрібно, 19 диски, дуже гарна всесезонна резина. Маємо електрокришку багажника, безключовий доступ, величезний багажник, дуже багато ніж. Тут стоїть сабвуфер з усилителем. Тут маємо докатку, домкрат, ніші для зберігання якихось речей. Такий маємо по салону панорамний дах. Перша частина панорами відчиняється. Ось такий автомобіль, безключовий доступ. Так, дверка недозакрита. Маємо безключовий доступ на всіх дверях, маємо кодовий замок. Ось такий він по салону. Пам'ять сидінь, все працює, все так, як має бути. Музика Bang Olufsen. Маємо тут кришку багажника електро, маємо електроруль. Ось такий салон в дуже гарному стані. Панорама, ця частина панорами відчиняється, заїжджає на задній. Є підігрів задніх сидінь, підігрів передніх, обдуви передніх сидінь є. Маємо Sync 3, Android Auto, Apple CarPlay, все працює, все є. Ось 107 тисяч кілометрів пробігу. По авто без всяких зауважень, все працює, все так, як має бути. Контроль полоси, адаптивний круїз-контроль, все це в автомобілю є. Такий в нього салон. Датчик світла, датчик дощу, також все є. Такий автомобіль, маємо такі full ледовські фари. Оп, двигун працює рівно, без всяких зауважень. Тут передня камера. Такий от Edge в дуже гарній комплектації. Зауважень по авто немає взагалі ніяких. По ДТП в Америці получав передню частину, але нічого там страшного не було. Усилитель, лонжерони, все ціле, нічого не тягнулось, не варилось, не різалось. Замінений капот, фари, передній бампер пофарбований, передня частина автомобіля пофарбована. А так, в принципі, по авто без зауважень.